Улла Мерсмеєр, Віслючка Евеліна. Найкращий сурикат у світі. День, коли віслючка Евеліна вирушила до Африки, випав на середу. Сонечко визирнуло за кількох пухнастих хмар, і горобці весело зацвірінькали зі своїх схованок. Фермер Бауке сьогодні також був у чудовому настрої. Він з нетерпінням чекав подорожі на човні, яку вони з дружиною Мартою планували на цей день. Неймовірно, що фермер Бауке дістав лише одне яблуко зі свого кошика з фруктами. Як таке могло статися, що він досі не допетрав, що яблука були найулюбленішою їжею Евеліни? Поки фермер Бауке повернувся на ферму за парасолькою, Евеліна підстерігала кошик з яблуками. Спочатку Евеліна була трохи здивована, коли вона раптово опинилась посеред річки в цій хиткій гігантській шкаралупі горіха. Але принаймні тепер у неї був цілий кошик яблук. Як чудово! Евеліна із задоволенням слухала дзюрчання води, дивилась, як пропливають хмари, і час від часу ласувала смачними яблуками. Це була чудова подорож. Річка ставала все ширшою і ширшою, аж поки Евеліна втратила береги з поля зору. А які тут були величезні риби та дивні водяні мешканці. Зрештою, човен причалив до берега. Довга дорога викликала у Евеліни неабияку спрагу. А може, від спеки, що панувала тут, у Евеліни так пересохло в горлі. Де був наступний водопій для віслюків? Евеліна піднімалася вгору та вниз, по одній піщаній дюні за іншою, але картина завжди була однаковою – пісок і сухий підлісок. Після того, як Евеліна злізла 261-ї дюни, вона була на межі своїх сил. Вона витягнулася на четвереньках і заплющила очі. Лише на коротку мить.
Раптом Евеліну оточила група смішних білок. Або це були зовсім не білки. Такого кумедного пухнастого звірка сурикати ще не бачили. Цікаво, що вони обнюхали Евеліну з усіх боків. Вони дивувалися її довгим вухам і дивним великим зубам. Відразу стало зрозуміло, що віслючці тут дуже раді. Сурикати привели Евеліну до сусіднього оазису. Вона випила там майже все озерце, так як її мучила спрага. Сурикати навчили Евеліну всього, що потрібно вміти робити в пустелі. Вона навчилася просіювати пісок, насипати його, викопувати, згрібати, розрівнювати, насипати, склеювати, видувати і нарешті, як витягати пісок із вух. І вона дізналася, що як сурикат ти завжди повинен бути насторожі. Незабаром Евеліна відчула себе справжнім сурикатом. Евеліна та її друзі були зайняті будівництвом замку з піску, коли раптом охоронець сурикатів почав голосно свистіти. Підкрався лев. Як і сурикати, Евеліна хотіла приєднатися до свисту якомога голосніше, але все, що вилетіло з її вуст, було оглушливим «І-а». Лев отримав переляк на все життя. Він ніколи не чув такого жахливого звуку. Якомога швидше він накивав п'ятами. Сурикати були вражені. Евеліні довелось негайно навчити їх так самісінько моторошно ревіти. Лев не повинен наважуватися знову наближатися до них. Минали дні, і Евеліна почала почуватись серед сурикатів, як удома. Якби ж не ця спека. Як ви гадаєте, що зараз роблять її друзі-вівці? Бауке вже зібрав урожай яблук. Саме тоді, коли Евеліна засумувала за домом, на небі з'явилась жовта крапка. Крапка ставала все більшою, і раптом Евеліна зрозуміла, що буде.
Евеліна попрощалася з кожним сурикатом окремо, перш ніж залізти до кошика з фермером Бауки. Вона дуже сумуватиме за своїми новими друзями. Але вона також з нетерпінням чекала свого дому, овець, ферми та свого тінистого місця під яблунею. А найбільше вона чекала великого кошика свіжозібраних яблук. Сурикати помахали повітряній кулі, яка незабаром піднімалась з повітря все вище і вище. І ще довго було чути, як вони кричали так, як навчила їх Евеліна. І-а, і-а!